Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі I'm from Ukraine. Як завжди важливі короткі новини для українців з Європи. Отже, ажіотаж в Європі, українці стоять у великих чергах. Що відбувається? Також статистика щодо інтеграції українських біженців в Німеччині. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Взагалі ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, друзі, посилення мобілізації як наслідок, звичайно, викликало великий ажіотаж для українців за кордоном. Вже другий день поспіль в містах Європи спостерігаються великі черги на, нагадаю, оформлення українських документів. Біля спеціалізованих центрів утворилось скупчення людей, більшість з яких складають, звичайно, чоловіки. Звичайно, друзі, ажіотаж пов'язаний з законопроектом про мобілізацію, який напередодні до Верховної Ради вніс Кабмін. Нагадаю, документ пропонує заборонити громадянам призовного віку оформлювати українські документи за кордоном, у разі якщо вони не стоять на військовому обліку. Зараз у соціальних мережах та медіа поширюють фотографії і відео, на яких видно великі черги. Так десятки людей зібрались під, як стверджується, пунктом оформлення українських документів в Берліні. Подібне явище спостерігається і в іншому німецькому місті Кьольні. Черги також спостерігаються і в Польщі, зокрема у Гданську, Вроцлаві та Кракові. Чимало охочих оформити українські паспорти помітили також і в чеській Празі. Нагадаю, друзі, що в разі ухвалення цього законопроекту зміни у процесі мобілізації та військового обліку торкнуться навіть тих українців, які перебувають за кордоном. Зокрема, військовозобов'язані чоловіки не зможуть за кордоном оформити як внутрішні паспорти, так і закордонні, якщо у них не буде військово-облікових документів. Також, друзі, військово-облікові документи не вимагатимуть, якщо консульські дії стосуються дітей українців, якщо другий з батьків, наприклад, іноземець або не має громадянства. Серед іншого, законопроектом пропонується вносити ухилянтів до єдиного реєстру боржників, що не дозволить їм отримувати посвідчення водія. Але попри те, що проект закону ще не прийнятий, та до нього, ймовірно, вноситимуть численні поправки, в українців за кордоном вже, звичайно, почалась паніка. Також чоловіки почали масово переписувати своє рухоме та нерухоме майно, тому що цей урядовий законопроект 10378, він називається «Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку та проходження військової служби». Чоловіки, звичайно, масово переписують своє рухоме та нерухоме майно, авто, цінні папери, інші активи на своїх дружин чи матерів.
Адже законопроект, нагадаю, запроваджує для ухилянтів заборону на проведення будь-яких операцій з цією власністю. Отже, друзі, сумна реальність сьогодення. Вашу думку з цього приводу напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам. Німеччина, друзі, менше половини українських біженців пройшли інтеграційні курси в Німеччині. З'ясували, що з лютого 2022 року право на проходження інтеграційних курсів в Німеччині отримали майже 450 тисяч українців. Однак до середини цього року ці курси пройшли лише 194 тисячі з них, тобто менше половини. Водночас центри зайнятості наказали вже 294 тисячам українців пройти курси, щоб отримати роботу. Аудитори розкритикували високий відсоток відмов, тривалий час очікування. До вересня 2023 року на інтеграційні курси Німеччина витратила близько 776 мільйонів євро. На 2024 рік заплановано витратити понад 1 мільярд євро. Взагалі, друзі, за останні 10 років в Німеччині вартість мовних курсів зросла на 273%. Проте середня кількість учасників збільшилась лише на 79%. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюєте в коментарях під цим відео. До зустрічі!